Шукаючи захисту від війни, 13 мільйонів громадян України роз'їхалися по усьому світу. Найбільша кількість біженців наразі зосереджена у східних та центральних країнах Європи. На сьогоднішній день Німеччина дала прихисток для 900 тисяч українців. Зокрема, майже чверть із них зупинилися в Berlin та околицях столиці. Така кількість іммігрантів вплинула на столичне правління прийняти рішення відкрити рубрику новин для україномовної частини населення. Ми зберемо для вас найактуальнішу та найкориснішу інформацію, яка полегшить вам перебування у Німеччині. Нагальним питанням для кожного біженця є у першу чергу пошук житла. Найпростішим варіантом для тимчасового перебування є гуртожитки. Допомагають із поселенням волонтери, яких легко знайти на вокзалах Berlin. Поселяючись у гуртожиток, ви отримуєте перевагу у швидкій реєстрації та прописці. Втім, будемо відвертими, кожен із біженців сподівається на більш зручні умови проживання. Вихід є – оренда квартири. Та система зняття апартаментів відрізняється від звичної для нас. Перше, що потрібно знати кожному іммігранту, що без первинної реєстрації оренда житла та багатьох інших послуг неможливі. Реєстрація – процедура досить об'ємна та може тривати до 4 тижнів. Докладніше про реєстрацію ми розкажемо у наступних випусках. Отже, допоки ви ще не зареєструвалися, найкращим варіантом для вас буде тимчасово зупинитися у родичів чи друзів. Якщо ж у вас немає у кого зупинитися, можна знайти тимчасове житло на онлайн-платформі Unterkunft Ukraine. Там є безліч варіантів від доброзичливих німців, які готові короткостроково прихистити вас у себе вдома. Опісля отримання реєстрації ви нарешті можете орендувати квартиру. Але і тут також є нюанси. Для того, щоб Німеччина покрила вам вартість оренди, потрібно заздалегідь дізнатися у відділі соціальної допомоги міста, в якому ви зареєстровані, яку вартість оренди вам може компенсувати держава. Варто зазначити, що вартість комунальних послуг Німеччина також може покрити, але частково. Детальніше про систему оплати комунальних послуг ми розкажемо вам дещо пізніше. Отже, ви зареєструвалися. Розмір компенсації за житло дізналися? Час шукати квартиру. Можна скористатися звичним для нас способом та просто загуглити список сайтів із оренди нерухомості. Але найліпшим для вас варіантом буде звернутися до місцевих общин та організацій. Їх список можна знайти у волонтерів.
Варто також зазначити, що за маленьку суму і квартири вам запропонують маленькі. Але соціальні служби можуть відмовитися покрити вам вартість оренди у разі занадто маленької площі житла. Занадто компактне проживання може бути розцінене як неприйнятне. Але враховуючи кількість біженців, цілком ймовірно, що соціальні служби підуть вам на поступки.
Часто небайдужі німці пропонують залишитися у їх квартирах та знімати кімнату чи частину будинку. Не поспішайте відмовлятися, адже таке сусідство дозволить вам значно зекономити на оплаті комунальних послуг та оформленню документів на отримання субсидій. У такому випадку німці зацікавлені залишити вас у себе та отримувати компенсацію за газ, воду та тепло, тарифи на які у Німеччині неймовірно дорогі. Та й оформляти субсидію вам не доведеться. Якщо ви розділяєте квадратні метри із німецькою сім'єю, всю паперову роботу візьмуть на себе власники житла.
Із системою оренди житла ми вас ознайомили. Процес здається складним, але не панікуйте. Залучіться підтримкою друзів та родичів, і у вас усе вийде. Від себе я вам дам пораду. Спочатку вивчіть ринок нерухомості, підшукайте для себе необхідну квартиру, а вже потім проходьте реєстрацію. Адже якщо ви, наприклад, отримуєте соціальні виплати у Berlin, а знайшли собі квартиру в околицях столиці, то проходження перереєстрації буде вкрай тяжким та затягнеться у часі.
Перш за все, давайте розберемося у німецькій системі розрахунку комунальних послуг. Усе залежить від постачальника послуг та від попереднього орендаря. Так, не дивуйтеся, більшість компаній вираховують розхід, взявши за основу середньорічний розхід тієї людини, яка мешкала у квартирі до вас. Наприклад, раніше у помешканні проживав дідусь, який споживав опалення та гарячої води на 480 євро за рік. Тобто в середньому дідусь споживав цих послуг на 40 євро в місяць, а електроенергії він споживав на 60 євро в місяць. Тому із моменту вашого поселення у квартиру майбутній рік постачальники будуть вам нараховувати таку ж саму суму місячного розходу. Через рік компанія-постачальник перерахує об'єм споживання послуг вами. Якщо ви споживали менше, вам повернуть гроші. Якщо більше, вам необхідно буде компенсувати перерозхід. Та вже на наступний рік постачальник враховуватиме ваші об'єми витрат та нараховуватиме відповідно більшу або меншу суму в місяць.
Якщо ж ви орендуєте квартиру у новобудові або у квартирі, у якій давно ніхто не проживав, тариф нараховується відповідно до норм витрат комунальних послуг на одну особу. Наприклад, німецькі норми по витратам об'єму холодної води на людину складають 75 літрів в день. Це всього 2,2 кубічних метри в місяць. Для порівняння, у Києві за відсутності лічильника на воду у квартирі на одну людину за місяць нараховують 5,5 кубів холодної води. Тобто удвічі більше, ніж у Німеччині. Тому, щоб не потрапити під нарахування чималої суми за перерозхід, ми радимо вам економити.
До речі, що-що, а економити німці вміють краще за усіх. Ви не зустрінете німця, який чистить зуби, поки ллється вода із крану. Жителі цієї країни виключають воду навіть у душі, поки намилюють голову чи тіло. Дітей німці зазвичай миють разом, так дешевше. Посудомийна машина тут не розкіш, а частина економії, тому що на миття посуду під краном витрачається набагато більше води. Жоден німець не включить пральну машину, допоки не назбирає повний бак брудної білизни. Тому як не крути, а допоки ви є членами німецького суспільства, вам доведеться економити.
Опалення у Німеччині рахують також по принципу води. Оплату за послуги розподіляють на весь рік. Також значною відмінністю від звичної для нас системи є лічильник та ручний регулятор тепла на кожній батареї. Ви самі обираєте, коли прикрутити опалення. Наприклад, відчинити вікно та не вимкнути батарею буде коштувати вам чималих грошей. Звичною температурою у кімнатах взимку для німців є 18-19 градусів. Українці ж звикли до температури на 4-5 градусів вище. До того ж, німецьке правління прогнозує здорожчання опалення втричі цього року через підвищення вартості газу. Тому запасайтесь теплими ковдрами, вони однозначно знадобляться вам узимку. Електроенергія у Німеччині також дуже дорога. Тарифи є одним із найвищих у Європі, навіть не дивлячись на те, що Німеччина є одним із найбільших виробників та постачальників електроенергії до країн Європи. Щоб зекономити на витратах, німці завжди обирають електроприлади, які споживають найменше енергії, та позбавляються старого обладнання, яке є енергозатратним. До речі, жодна субсидія не покриває витрати на електроенергію, тому навіть статус біженця змусить вас оплатити рахунок повністю. Щодо витрат на вивезення сміття, то ці розходи зазвичай вже вкладені в оренду квартири. Втім, є компанії, які рахують кількість викинутих вами літрів побутового сміття. В оренду закладено норму, а саме 3 літри так званого хаусмюль на людину в тиждень.
Навіть враховуючи те, що об'єм викинутого пластику та бумаги рахувати не будуть, такі норми біосміття для громадян України є замалими. Навіть тут потрібно підлаштуватися та економити на відходах.
Хлопці, виключіть світло, не паліть гроші. Так то краще. ЕКОНОМІЯ. Ось головне правило проживання у Німеччині. Думай як німець. І з цим гаслом ми радимо вам прокидатися кожного ранку. А отже, дотримуватися усіх цих правил економії вирішувати лише вам. Швидше вимикайте екрани, це ж електроенергія.